Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні у нас теж буде позапланове відео. Як бачите, в мене безлад в гаражі, ще не завершив ремонт автомобіля. Але продавці з магазину мене попросили протестити декілька речей. І першим у нас є ось такий ліхтар універсальний, світлодіодний. Він досить таки немаленький, абсолютно тонкий. Дві шпильки. Виходить ззаду п'ять проводів. Чорний — це мінусовий. Мене попередили, що цей ліхтар на дванадцять вольт, тому я виставив тринадцять вольт. І давайте разом з вами спробуємо протестити. Червоний провід — це у нас стопарь. Світло направлене. Ось так. Синій провід — це у нас габарит. Ну, для порівняння тримаю я синій і замикаю на червоний. Ви бачите, яскравість збільшується в два рази. Далі у нас жовтий провід, ну це зрозуміло, поворотник. Ну і це логічно задній хід. Досить таки все потужне. Ну, задній хід, наприклад, ось так він мало у нас споживає, але світить класно. Дали мені його без упаковочки. Я так думаю, що дві штуки йдуть в одній коробочці. Нема різниці, де верх, де низ, тому можна ставити на праву, на ліву сторону. Є вони на дванадцять, є вони на двадцять чотири вольта. Ось така штука. Чесно кажучи, бренда не вказано ніякого. На словах сказали, що це дорожня карта. Хоча, можливо, краще було б, щоб я взяв дві штуки в упаковочки на потестити. Наступний екземпляр, ну, як я вже розібрався, це зовсім не автомобільна тема. На етикетці написано «Фара для штанги обприскувача». Чесно кажучи, не дружу я з сільським господарством, але колись знайомий мене питав для свого батька на тракторець для оприскувача фару, яка має світити синім кольором. Чесно кажучи, я не зрозумів тоді, що він хотів. Я з таким не стикався.
Ось така у нас фара у величезному металевому корпусі. Ну, світлодіодна та й світлодіодна, але в ній є один сюрприз. Дивіться. Зараз я під'єднаю. Чорний провід у нас на мінус пішов, червоний на плюс. Я не знаю, чи камера передає, але світить вона, ця фара, синім кольором. Щось подібне. І от я ставлю руку, і я чую тепло. Я так розумію, що це ультрафіолет. Особливість цієї фари в тому, що її світло дуже направлене. Дивіться, в мене в гаражі досить таки потужні світильники. І ви бачите, досить таки вузький промінь синього кольору. Ну, судячи по тому, що я бачу на екрані, камера не передає абсолютно всього. І от аграрії, механізатори кажуть, що саме синій колір, якщо світить на форсунки, які розбризгують е, хімікати на оприскувачах, саме цей синій колір, при ньому дуже гарно видно, чи працює форсунка, чи не працює. Що стосується потужності, досить потужна. тринадцять і ще плюс половинка, плюс сім, це двадцять ватт вона реально споживає. Ну і світить ось таким. Якщо ми візьмемо звичайну світлодіодну фару, ми тепло не будемо чути. Напевно, оцей ультрафіолет, він робить свою роботу. Ось така специфічна фара. Торгова марка КМТ. Ось такий номер. Кому цікаво, по цьому номеру можна її знайти. І наступна ще одна фара, теж цієї самої торгової марки. Фара для штанги обприскувача. Ну, ця вже і запакована набагато круче. І лінзи в неї більш серйозніші. Ну і якщо я не помиляюсь, тут навіть амбіційна потужність. Тому беремо її, витягаємо. Йолки, вона важелезна. Одною рукою не виходить. Ось така у нас фара. Я так розумію, вона ще й якийсь має розбор, якісь місця для штатних кріплень. Ага, і ще й розйоми якісь специфічні. Ну, Тим, хто користується ось цими тракторами чи комбайнами, напевно, їм це більше душу гріє. Отже, під'єдную я цю фару. Червоний плюс, чорний мінус. Ось я під'єднав. Чорний плюс, червоний мінус. Ну, судячи з того, що я бачу на екрані, воно вам показує, що це біле світло, але повірте, воно абсолютно синє. Ось я руку поставив, гріє так, що можна використовувати в лікувальних цілях, але струмінь тут набагато більш потужніший і набагато більш сфокусований. Ось дивіться, що у нас відбувається. Таку фару, якби була білого кольору, можна ставити як дальнє світло. Ось сюди. Да, не видно на, на екрані. Ну, світло синього кольору і дуже сфокусоване. Дивіться, у нас ніяких засвітів немає ні вправо, ні вліво, ні вверх, ні вниз. Так, що стосується потужності, ну, сорок п'ять ват тут нема. Але давайте порахуємо. Я збільшу до п'ятнадцяти. Так, щоб було легше. Ні, це вже втрачається яскравість. До речі, і попередня фара, і ця. Неважливо, яка напруга. Так, двадцять вольт я поставив. Це ми маємо двадцять ватт плюс ще шість плюс шість, дванадцять, тридцять два ватта реально. Ну, нехай тридцять п'ять ватт вона споживає. Ну, я вам скажу, от вона світить на мене, я відчуваю тепло. Ось бачите, збільшуємо напругу, струм у нас падає. Ще раз кажу, тема не автомобільна. Це для сільгоспвиробників, для оприскувачів. Поставити можна на будь-який трактор чи техніку. Регулюється це все. Ну і, напевно, якісь є тут штатні кріплення. Ось таке чудо. Кому ця фара потрібна, я думаю, за цим номером можна її знайти. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Дякую за увагу!